Завжди, коли говорю про Тіщенка, хочеться матюкатися. Ну, не так, як наш президент, але все ж. На інтерв'ю, яке Володимир Зеленський дав американському науковцю та подкастеру Лексу Фрідману, наш президент був доволі емоційним.
Якщо він буде вбивати, ми введемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально.
Ось це я розумію.
Чудово.
І це не сподобалося багатьом українцям. Але тут потрібно поговорити серйозно. Це було інтерв'ю не для українців, а для американців. Вірніше, для республіканців. Точніше, для трампістів, а ще точніше, для правих антилібералів. Зеленський говорив мовою антисистемного Трампа. І от скажіть мені, коли ж це українське суспільство стало таким нетерпимим до ненормативної лексики? Скільки часу минуло з тих пір, коли фраза «русский военный корабль, иди нахуй» перестала бути одним із символів боротьби з російськими окупантами? Чому ми не демонстрували своє пуританство, коли цей вислів став словом 2022 року, а світові видання, такі як Reuters, The Guardian і The Daily Mail, захопливо друкували на перших шпальтах «Russian warship, go fuck yourself»? До повномасштабного вторгнення президент України закликав партнерів до введення жорстоких і жорстких санкцій проти Росії. Це був єдиний шанс запобігти великій війні. Але у відповідь ми чули щось на кшталт, коли Путін проігнорує усі міжнародні домовленості, коли він вторгнеться в вашу країну, коли він почне вбивати тисячами мирних українців, ми введемо санкції. Ну це справді хуйня.
惠娘。
Краще і не скажеш. От президент і не зміг краще. Це інтерв'ю вийшло за рамки простої бесіди. Воно стало інструментом міжнародної дипломатії і показало Зеленського як людину, яка намагається знайти шлях до миру через складні геополітичні реалії. Так, ні слова про демократів та Байдена. Так, провал на українську аудиторію. Але, на мою думку, за довгий час це найкращий сеанс зв'язку Володимира Зеленського зі світовою спільнотою.
Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно?